Самый обыкновенный черт.
Це голова?
Да.
Як вас звати? Добрий день.
Михайло, добрий день.
Андрій Ігорович, громадська організація «Авто Євросила», відокремлений підрозділ.
Хорошо. Вам доведеться трошки почекати.
А чого?
Бо до мене фонд приїхав благодійний.
Я поняв, довго чекати?
Не знаємо, да.
Звернулася мешканка. Вона за допомогою людей облагородила громадський пляж. Причому, я думаю, що там може якась комерція замішана.
Ні, це не громадський пляж, це зона відпочинку.
Так.
А користувач водного об'єкта, на березі якого знаходиться власне ця локація, в нього є розуміння, що, грубо кажучи, по межам пані Юлія не може там розміщувати дану локацію.
Так.
І ви побачите, хто до кого заліз, хто до кого не заліз. Все.
Скажіть, будь ласка, ваша позиція як міського голови, там порушено яке законодавство?
Так. Так.
Ви не проти?
Я не експерт до нього, якщо у вас є претензії один до одного, я не третейський суддя.
Чи маєте ви відношення до цієї рекреаційної зони? Як це зона комунальна, чи це ви цілком відхрещуєтесь? Це не моє, я нічого.
Ця зона не комунальна. Ми тут до чого, скажіть, будь ласка. Хтось образив пані Юлію, вона вам нажалілась, і ви прийшли до мене.
Пан, чому це мене? Пан.
Що міська рада до цього не має відношення. Вона каже, це не я, не моє, це Кулика. Все, точка. Оце ми.
Ну, я такого не сказав, ну ви ж теж не
Ну, це ваше? Ти земля рекреаційна, вона належить міській раді?
Дивіться, рекреаційна. Ну, звичайно. Землі. Там не може бути рекреації, тому що це землі рибного промисла, це територія колишнього рибного господарства. І приходить там з активістами, з камерами, лякати, ще щось. Ну, секундочку, я ж не консультант.
Угу.
Ви представляєтесь, давайте ви не будете давати мені оцінки, хорошо?
Сертифікат. Я вам кажу про землю. Сертифікат.
Давайте ви не будете давати мені оцінки, хорошо?
Я вам кажу про землю.
Я представляю.
Ні, я буду давати оцінки. Ви вже вибачте, я буду вам давати оцінки.
Тоді приходьте в прийомний день і тоді будемо спілкуватися.
Оскільки я представник, блін, громади, да.
Прошу покинути мій.
А в чому проблема поговорити з... Що ви оцінок боїтеся, чи що, не можу поняти? Чого це я не буду вас оцінювати?
Для чого ви тоді тут? Ви оцінюєте.
Чого
Боже, яке кончене!
я не буду вас оцінювати?
Заходьте в робочий день з запитом офіційним.
А чому я не... Ні, ви надайте мені відповідь, що я не маю права вас оцінювати, чи що? В чому питання?
Ну, я просто...
Ну що давайте? Ну що давайте? Я вам нічого давати не буду. Ти поняв, блін? Царьок, блін, оцінювати не буду.
Що це білок?
Да, ділок. Що думаєш, там в гатному квартиру маєш?
Зараз не збере.
Оцінювати будемо тебе в гатному ще, чому?
Зараз не збере.
Ну, який місний царьок нервний, блядь. Та давай іди вже, чуєш, не коментуй, блядь. Ти як розмовляєш з громадянами, не коментуй, блядь. Князьок, ти так зі всіма громадянами розмовляєш. Коментуй, не коментуй, оцінки, не оцінки. Коментуй, не коментуй, оцінки, не оцінки. Що ти махаєш? Що ти машеш рукою? Друзі, ось такий от голова в Таращі. Зараз я розумію, що дуже велика буча піднялася в <laughs> зв'язку з виходом цього ефіру. Я попрошу, звертаюся до людей, які хочуть підсказати інформацію по цьому викидушу регіоналів, тому що виявилося, що це в нього є покровитель, бивший Риг. Ну і теперішній, звісно, це риги як наркомани, колишніми не бувають. Тому я попрошу всіх людей, які мають якусь інформацію щодо цієї персони, голови Міші, надайте мені в особисті, пишіть на месенджер Forest, ми з вами зв'яжемося, або на пошту, яка буде в описі указана. Ось, разом виведемо на чисту воду цих держиморд. Дякую за вашу підтримку. Ви чудові, ви класні. Разом ми сила. Ви допомагаєте інформаційно, ми будемо виводити цього негідника на чисту воду. Все буде Україна.